Сьогодні ми провели обласний конгрес місцевих і регіональних влад за участі обласної військової адміністрації, за участі районних військових адміністрацій і, звичайно, були представники всіх наших територіальних громад області. Окрім всього іншого, в ході обговорення ми завжди піднімаємо питання загальнонаціонального рівня, тому сьогодні ми мали змогу поспілкуватися і з представниками Міністерства соціальної політики, були присутні під час проведення сьогоднішнього конгресу також представники служби з надзвичайних ситуацій, Міністерства відновлення. Ми спільно піднімаємо ті питання, які сьогодні найбільш пріоритетні, і в нас є змога саме в такому форматі, не дивлячись на війну, обговорити пріоритетні питання, як же ми реагуємо сьогодні на ті виклики, з якими зіткаємось під час війни. Зокрема, сьогодні ми розглянули три головних питання. Це у нас в першу чергу питання безпеки, тобто як ми готуємось і убезпечуємось від ракетних атак ворога, від шахедних атак ворога. Ми сьогодні говорили про стан наших захисних споруд, це різні типи укрить. Пересвідчились в тому, що станом на початок 2022 року, це мова йшла в області про 350 укрить, сьогодні ми маємо їх понад 1600, тобто відразу ми зорієнтувалися, хто в цьому сенсі кращий, хто гірший. І коротко визначавши завдання на наступний період, ми зорієнтувалися, де ми маємо будувати нові укриття, де ми можемо акцентуватися на модульні, швидко споруджувальні укриття. І головне – це також якість, коли ми говоримо, зокрема, про укриття для наших школярів, для наших діточок, ми говоримо про якість укомплектування, що там має бути, яка якість саме самого укриття має бути. Ці завдання були поставлені саме і для нашого цього головного першого питання. Ще, окрім всього іншого, ми розглянули питання нашої реабілітації військовослужбовців, ветеранів, які повертаються сьогодні і повертатимуться після перемоги. Ми говоримо про посилення спроможності наших громад і про взаємодію саме громад, територіальних громад з приватним сектором, з медичними закладами охорони здоров'я. Коли ця координація є, ми на прикладі сьогодні одної з громадських організацій «Табір Максимум» пересвідчились в тому, що це дуже ефективна політика, коли шляхом координації наших територіальних громад наші захисники, наші ветерани спільно зі своїми родинами, спільно зі своїми дітками можуть проходити таку психологічну, ментальну реабілітацію, тобто дати можливість відновитися для того, щоб В подальшому і повертатися далі у стрій, і відбудовувати нашу країну, тому що наш людський ресурс, він понад усе. Ми маємо сьогодні боротися за нашого кожного громадянина. Третім питанням сьогодні було не менш актуальне. Ми всі готуємося до непростої зими. Ми знали, яка вона буде. Ми не так глибоко знали, яка вона буде в 22-му році, коли мова йшла з 22 на 23. Ми всі боялися. Сьогодні ми чітко орієнтуємося на те, як буде діяти ворог. Ми маємо підготуватися повноцінно і комплектно на 100% до реагування на будь-які ситуації. Ми говоримо сьогодні про готовність нашого великого сегменту для проходження опалювального сезону. Це комунальні служби, це наші громади, які потурбувалися про те, щоб забезпечитися альтернативними видами джерел тепла, альтернативними видами джерел електроенергії, щоб убезпечити фізичним захистом питання водовідведення, водопостачання, тому що це критична інфраструктура, яка, на жаль, в очікуванні найбільш може страждати під час ракетних обстрілів. І громади в цьому сенсі мають бути стійкими. Ми маємо знати, як діяти, як буде взаємодіяти обласна влада, як буде взаємодіяти районні влади, які в нас ресурси і запаси створені для того, щоб відновлюватись швидко. І ми на прикладі Сміли сьогодні подивилися, як швидко після прильотів безпосередньо по місту, коли постраждала саме теплова генерація, водопостачання, як вони відновилися, як вони знову стали до свого сталого перебування громади, да? Тобто як вони залишилися стійкими. На цьому прикладі ми акцентувалися для всіх громад, що вони мають зробити, визначили чіткі терміни готовності і переконаний, що ми повноцінно, черкащани, будемо готові до проходження саме і опалювального періоду.